Крокуючи його життєвим шляхом. Галина Міщук. Любов ні в кого він не викрадав, і щастя ні в кого він не забирав. Але інколи нишком витирав сльози, а в душі в нього була печаль. Це все про нашого поета, громадянина, борця Тараса Григоровича Шевченка. Він боявся, що не побачить її, свою Україну. Він боявся, що втратить її. Він летів по житті, падав і піднімався, але не нарікав. Він любив Україну, край тихий і милий, де розквітають вишневі садки, де співають, ідучи з поля дівчата, а матері мріють про кращу долю дітей. Бо сам малий Тарас пізнав людське горе з раннього дитинства, але його найбільше цікавив довколишній світ, аніж власна доля. У цьому малому хлопчакові була якась невидана сила, яка гонила його боротися за щастя і долю інших. Є легенда, що коли народжується людина, Бог запалює свічку. Та горить вона, доки не закінчиться людське життя. 162 роки нема з нами Тараса Шевченка, та свіча його пам'яті горить і нині. Капає віск, як гарячі сльози, сльози болю, віри і надії.